Подушечки перший плюс другий сорт. сім кілограмчиків по ціні тисячу гривень. Поїхали. У нас тут попадаються різноманітні е, форми. Як бачите, є садові, є кімнатні, різноманітні. Ось такий крутезний пончик. Далі диванна, дуже м'ягесенька, під ноги можна поставити, можна поставити під шию. Плюс міняється. Тобто це можна зняти, можна постирати. Є замочок, дуже вона м'ягесенька, мені здається, як ортопедична. Далі, ось така м'ягесенька. Правда, ця вже не знімається. Ось така м'ягесенька подушечка. Далі така трішки подовгувата. Це теж не міняється, вона така і є. Ось така моделька. Наступна ще одна подовгувата. Всі вони йдуть такі м'ягесенькі. Далі. Ось така декоративна. Це, до речі, знімається. Тут є замочок. Ну, до речі, така, знаєте, як замшева. Ось така моделька. Так, рахуйте, скільки є подушечок на сім кілограмчиків за тисячу гривень. Ось така. Тут теж знімається. Можна постирати, можна поміняти. Далі. Ось така теж знімається. Оце дуже великий плюс. Ой, тут ще така всередині гарненька, як, дивіться, ідеально біла. Перший плюс другий сорт. Повністю новесенька, як сказала. Ось така з зайчиком. Далі така моделька. Ось так вона виглядає. Далі такого плану. Це, правда, вже тонесенька. Далі ось така флісова подушечка дитяча. Далі така, це просто подушка. Вона йде без наволочки, треба буде вставляти. Далі ось така теж досить м'ягесенька. Теж розщипається. Білосніжна всередині. сім кілограм, тисячу гривень. Ось така моделька теж знімається. Знімається, постирали або переоділи в іншу. І остання теж іде декоративна і теж знімається наволочка.
Просили щось зелене. Є щось зелене, Милан? Ціна.
В принципі, все, сім кілограмчиків я вам показала повністю. Хто не рахував, можете пока- е, написати кількість одиниць в коментарі. А якщо вас зацікавили саме ці подушечки, вони вільні до продажу. сім кілограмчиків, тисячу гривень ціна за весь лотик. Подушки перший плюс другий сорт.